Сотні тисяч українських дітей і понад 900 шкіл на тимчасово окупованих територіях. Росіяни там примусово русифікують систему навчання. Тож після звільнення територій необхідно якнайшвидше реінтегрувати українських школярів знову в освітній простір. Як це зробити, обговорювали педагоги, політики та експерти під час Національної освітньої конференції на Прикарпатті. Головні висновки зібрали мої колеги.
Тетяна Куць, директорка гімназії в Бобрику на Київщині, розповідає, під час окупації села в березні 22-го російські солдати розграбували навчальний заклад.
У нас жодного комп'ютерного класу не було. Вся техніка була винесена, розграбована. Навіть елементарно гирі були винесені із закладу освіти. Під час того, коли вони відходили, то був снаряд, вони цілилися в центр школи.
Налагодити освітній процес після деокупації було складно. Вчителі повиїжджали, діти теж. Та чимало навчальних закладів росіяни лишили в руїнах.
У нас Богданівська школа зруйнована, садочок зруйнований, Плосківська школа пошкоджена, Великодимерський ліцей, Русанівська гімназія.
На Київщині рашисти понівечили будівлі, але не встигли завдати шкоди учням, змушуючи співати гімн Ерефії та вивчати спотворену історію. Саме це відбулось, наприклад, в окупованих Херсоні чи Куп'янську.
Ці зелені були деокуповані навесні 2022 року. Вони мають свій досвід. Жахливий досвід окупації, щасливий досвід деокупації і травму, з якою вони зараз впораються. Жовті – це території, які були деокуповані восени 2022 року. Це ті території, які дають нам дуже багато для навчання, бо тривала окупація дозволила зайти системам окупанта.
Нині під контролем ворога лишається близько тисячі шкіл. Це сотні тисяч дітей, яким росіяни промивають мізки. Після звільнення всіх окупованих територій потрібно буде повернути учнівство в український навчальний простір. Вже розроблені спеціальні протоколи, окремі для Донеччини, Луганщини та Криму.
Після окупації 2014 року пройшло 10 років. 10 років. Ще один рік і діти не залишиться дітей, які ходили в українську школу. І ми провели закриті комітетські слухання рік тому, якраз по деокупації. Звідти з'явився і кадровий резерв вчителів, і програми, і методики, як ми туди будемо заходити, і що ми будемо робити першими кроками.
Ми маємо розуміти, що нам треба буде в собі прокачати цю витримку і терпіння, яка дозволить нам їх українізувати. І це не відбудеться за рік, і це навіть не відбудеться за 2 роки.
Питання освітньої політики з реінтеграції українського учнівства на деокупованих територіях – одна з головних тем 9-ї національної освітньої конференції.
Мене зараз надзвичайно тривожить проєкт наказу Міністерства освіти про організацію навчання в новому навчальному році. Вчителі, керівники шкіл сприймають цей наказ як повну відмову від наших дітей, які залишилися на окупованих територіях. Позакривати всі школи, які дистанційно працюють з нашими дітьми за межами контрольованої території, Чому? Грошей нема. Вибачте, ми не на тому економимо.
Ми маємо створити мережу, яка потім туди зайде після деокупації. В Херсоні, в Запоріжжі у нас є зараз ця мережа, яка через вчителів тримає дітей, які на ТОТ знаходяться, тримає з ними контакт. Якщо ми зараз знищимо цю мережу, ми стріляємо собі в ногу, тому що нам потім після відновлення треба буде зробити її з нуля.
На окупованих територіях залишилося і понад 60 тисяч вчителів. Чи всі вони є колаборантами та яку відповідальність нестимуть? Про такі питання в українському суспільстві зараз гаряче дискутують, кажуть експерти.
Примирення зі своїми громадянами, воно буде для нас достатньо складним. І мені здається, що тут дуже важливо розуміти, що є, скажімо так, колаборанти ідеологічні, а є колаборанти вимушені. Та? І в який спосіб їх розрізняти, я думаю, що тут уже спецслужби будуть розбиратися і мати більш чітке розуміння. Але заходячи на вільні території, повертаючи людей в Україну, ми точно повинні запропонувати цим людям те, що би дозволило їм відчути перше безпеку, безпеку фізичну, безпеку психологічну, не тиск на них.
За різними підрахунками, близько мільйона українських дітей шкільного віку перебувають за кордоном. Як їх звідти повертати? Держава має стратегію, запевняють політики.
Ми почали зараховувати те, що вони вивчають в інших країнах, незважаючи на те, що в нас курікулуми різні. І темп навчання по різних предметах теж різний, і програми різні. Разом з тим ми розуміємо, що іншого виходу немає. І просимо лише зберегти контакт з Україною в частині україномовної компоненти.
Цьогоріч Україна почала відправляти в українські освітні центри та школи за кордон свої підручники. Наступний крок – створення єдиного освітнього простору з країнами ЄС. Тоді не матиме значення, в якій освітній системі перебуватимуть українські школярі. Їм легко буде повернутися. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.